Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. За рахунок швидкої зміни синоптичних процесів у найближчі дві доби прогнозується нестійкий характер погоди по всій країні. На тлі холодного повітря скандинавського походження, у західних, північних, а також місцями в центральних та східних областях вночі та вранці двадцятого квітня можливі заморозки як на поверхні ґрунту, так і у повітрі. З урахуванням активної вегетації рослин після тривалого аномального тепла в першій половині місяця, такі низькі температури можуть завдати шкоди різним сільськогосподарським культурам. Але вже ввечері того ж дня, а також упродовж двадцять першого квітня на нас впливатиме активний південний циклон з Чорного моря, який принесе рясні дощі, місцями у супроводі гроз, шквалистого посилення вітру, а також відчутне потепління у більшості областей, окрім західних регіонів. Різка зміна повітряних мас, а також коливання атмосферного тиску і температури можуть негативно позначитися на самопочутті метеозалежних людей. В суботу, двадцятого квітня, у західних областях вночі без істотних опадів, вдень місцями пройде невеликий короткочасний дощ. Вітер південний – від п'яти до десяти метрів на секунду. Температура повітря вночі від плюс одного до плюс шести градусів, на поверхні ґрунту та у повітрі заморозки від нуля до мінус п'яти градусів. Вдень від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів. У Карпатах вночі від мінус двох до мінус семи градусів Цельсія, вдень від плюс п'яти до плюс десяти градусів. У північних областях без істотних опадів, лише увечері на півдні Київщини та Сумщини можливий невеликий дощ. Вітер південно-східний – від п'яти до десяти метрів на секунду. Температура повітря вночі від плюс одного до плюс шести градусів, на поверхні ґрунту та місцями у повітрі заморозки від нуля до мінус п'яти градусів. Вдень від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти градусів. У центральних областях вночі без опадів, вдень очікується невеликий дощ. Вітер східний, північно-східний, вночі від трьох до восьми метрів на секунду, вдень від семи до дванадцяти метрів на секунду. Температура повітря вночі від плюс двох до плюс семи градусів, на поверхні ґрунту місцями заморозки від нуля до мінус трьох градусів, вдень від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти градусів. У південній частині та у Криму вночі без опадів, вдень дощ, у Приазов'ї місцями із грозою.
Вітер північно-східний від семи до дванадцяти метрів на секунду, вранці та вдень пориви від п'ятнадцяти до двадцяти метрів на секунду. Температура повітря вночі від плюс п'яти до плюс десяти градусів, вдень від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти градусів, у Криму до плюс двадцяти одного градуса. У східних областях без опадів. Вітер вночі змінних напрямків від трьох до восьми метрів на секунду, вдень східний від семи до дванадцяти метрів на секунду. Температура повітря вночі від плюс двох до плюс семи градусів Цельсія, на поверхні ґрунту місцями заморозки від нуля до мінус трьох градусів, вдень від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти градусів. В неділю, двадцять першого квітня, у західній частині вночі місцями, вдень повсюди пройдуть дощі, у Житомирській та Вінницькій областях значні дощі. Вітер вночі змінних напрямків від трьох до восьми метрів на секунду, вдень північний від дев'яти до чотирнадцяти метрів на секунду, місцями пориви від п'ятнадцяти до двадцяти метрів на секунду. Температура повітря вночі від плюс одного до плюс шести градусів, місцями заморозки від нуля до мінус трьох градусів, вдень від плюс шести до плюс одинадцяти градусів. У північних областях протягом доби дощова погода, подекуди значні опади. Окремі грози. Вітер північно-східний від семи до дванадцяти метрів на секунду, місцями пориви від п'ятнадцяти до двадцяти метрів на секунду. Температура повітря вночі від плюс чотирьох до плюс дев'яти градусів, вдень від плюс десяти до плюс сімнадцяти градусів. У центральних областях пройдуть дощі, подекуди грози. Вітер північно-східний, з переходом вдень на південний, від семи до дванадцяти метрів на секунду, місцями пориви від п'ятнадцяти до двадцяти метрів на секунду. Температура повітря вночі від плюс семи до плюс дванадцяти градусів, вдень від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти градусів. У південних областях очікується нестійка погода з дощами та грозами. Вітер північний, з переходом на південно-західний, від семи до дванадцяти метрів на секунду, місцями пориви від п'ятнадцяти до двадцяти метрів на секунду. Температура повітря вночі від плюс шести до плюс одинадцяти градусів, вдень від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти градусів. У східній частині місцями очікуються короткочасні дощі та грози. Вітер східний, з переходом вдень на південний, від семи до дванадцяти метрів на секунду, місцями пориви від п'ятнадцяти до сімнадцяти метрів на секунду. Температура повітря вночі від плюс семи до плюс дванадцяти градусів, вдень від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!